Доброго дня всім шановним. Мене звати Прокопець Ірина Іванівна, і я очолюю одне із управлінь департаменту і є секретарем комісії, яка відбувалась за дорученням депутатів минулого скликання. Хочу в першу чергу відповісти, я перейду до суду, але в першу чергу хочу відповісти на ті питання, які стосуються курорту Сатанів і задавались членами постійної комісії. Щодо віднесення курорту Сатанів до категорії державних. Абсолютно питання на сьогоднішній день так ставити не можна, що він не відноситься. Да, є моменти законодавчі колізійні, на які ми не можемо впливати. Але сьогодні є діючий реєстр курортів державного значення. В цьому реєстрі санаторій Сатанів числиться як державний. Тому виключати і якісь доводи робити, державний він чи не державний, ми просто не маємо ні юридичного, ні морального права. Не ми присвоювали йому статус державний, не нам його скасовувати. Да, є моменти юридичні, зараз готуються зміни до законодавства, вони в процесі, бо цей пакет документів, він вимагає досить великого часу для його підготовки, вони готуються і все буде відповідно до чинного законодавства. Але як вимагає того закон, в реєстрі курортів державного значення одним із курортів є Сатанів. Тому виключати такі можливості не потрібно. Щодо запитання по свердловинах, які можуть знаходитись на території інших санаторіїв. Ні, свердловин на мінеральну воду в інших санаторіїв немає. Чому? В цьому немає необхідності. Є єдиний санаторій, який має свердловину 129, це свердловина для господарсько-побутових потреб, на якому мінеральна вода використовується для господарсько, не для лікувальних цілей, а для господарсько-побутових потреб. І зараз стоїть питання для її тампонажу, оскільки її вплив є досить значний на родовище. Це вже доведено, доказано, я не буду тут на це затрачати час. Діє на курорті Сатанів сьогодні 3 свердловини. Чому нема на інших санаторіях свердловин і не виникає навіть питання в тому інших санаторіїв, які по місцю своїх відпочивальників є набагато більшими, і так само в них є відстань від бювету ще далі. Не виникає чому? До всіх, кому потрібно, є мінералопроводи, відстань до бювету 200-500 метрів, є два діючих бювети, які повністю забезпечують всі санаторії, скільки б їх там не було, і на багато-багато віків, і на багато-багато кількість населення. Тому ставити питання надання, ну, якби ще дозволів на видобування надр на приватних територіях, в приватних санаторіях взагалі не є, ну, доцільним. Щодо, повернемося до свердловини 1М, щодо проекту ОВНС, який нам тут представляли, який є в проєкті будівництва. По-перше, хочу зазначити, що одним із вихідним документом даного проекту є висновок Державного управління охорони навколишнього природнього середовища. В мене є документи, хто хоче, може ознайомитись, цей документ є підробний.
Є підробний, його підписала людина, яка, на жаль, не мала на це повноважень. В мене є всі довідки, що до Державного управління охорони навколишнього природнього середовища даний проект на розгляд не надходив. Проект ОВНС органами екології, я хочу зауважити, державними органами екології не погоджувався ніким. Да, він може погоджуватися санітарними іншими, но органами екології, які уповноважені погоджувати даний розділ, жодного погодження ні Міністерства екології, ні Департаменту екології, ні Державного управління на сьогоднішній день не існує. Також щодо державної екологічної експертизи. Ми сьогодні діємо відповідно до Конституції і маємо керуватись державними нормами. Сьогодні існують ДБН, відповідно до яких даний об'єкт знаходиться і є в категорії підвищеної екологічної небезпеки і має пройти не громадську, якихось інституцій, громадських організацій і прочих академій висновки екологічної експертизи. Має бути одна державна екологічна експертиза, якої, на жаль, на сьогоднішній день даний об'єкт не має.
Добре, дякую.
Якщо я
Ми вже багато думок прослухали.
Микола Іванович, є пропозиція на цьому обговорення цього питання завершити.
Так, обговорення закрите.
можна я ще два слова про суди?
Переходимо до голосування.
Є ще суди були.
Переходимо.
Да, ще
Та ні, я вибачаю.
Микола Іванович,
не потрібно?
Вже за суди дуже багато.
голосування, давайте будемо проводити.